Сьогодні ми будемо робити підготовчі роботи до шлагбауму. Долью кусок бетону, туди долью хорошенько. Це завжди було достатньо, я завжди так ставив. Ставимо гільзу, ось така от труба. Навіщо вона потрібна? Зараз купляю таку суміш, сухий бетон. Замішую, трохи щебня ще додаю, така штука. Звичайну оцинковану шпильку М12, вона метрова у мене. Друзі, робите, щоб торчало це 8 см. Всім привіт! Ви на каналі Ворота Своїми Руками. З вами я, Олександр Паращенко. Сьогодні ми будемо робити підготовчі роботи до шлагбауму. Так як тут проєм 6 метрів, а людина хоче зробити так, щоб і шлагбаум не виглядав, і стоєчка підтримуюча, щоб не виглядала. А у нас всього стріла 6 метрів. Трохи прийшлось там збільшити стрілу на 15 сантиметрів, трохи здвинути. Ну, примірялися, бо вже ловимо сантиметри. Що ми будемо зараз робити? Я ось зробив такі помітки собі. Це у нас буде стояти ось так шлагбаум, таким чином, отут. Це його край, і він буде входити сюди. Тут ми зараз дольємо, ну, я буду так десь викопаю, долью кусок бетону, туди долью хорошенько і вставлю свою анкерну закладну. Можна не вставляти анкерну закладну, а прибити шлагбаум на анкерні болти. Ну, як показала практика, вони постійно послабляються, їх постійно треба підкручувати, підтягувати. Ну, мені таке не подобається, тому я заливаю шпильки туди, і бетон, коли схвачується, потім на ці шпильки я кріплю, і воно тримається дуже добре, без всяких, ну, не треба більше підтягувати. Друзі, ну перед початком роботи хотів вам сказати, ви можете виграти два подарунки. Перше, це сертифікат стоїмості 500 гривень на аксесуари. При покупці автоматики в компанії «Novi Vorota» ви зможете його використовувати. Другий подарунок – це креслення відкатних воріт, ви можете отримати зовсім безкоштовно в електронному вигляді. Для того, щоб отримати, вам необхідно підписатись на канал, залишити коментарі, перейти за посиланням, яке знаходиться під відео. Ну а зараз ми приступаємо до роботи. Друзі, робимо 40 на 40 і глибиною 40 сантиметрів. Тобто, якщо дивитися в міліметрах, то 400 на 400 на 400. Це завжди було достатньо, я завжди так ставив і без всяких питань це було, ну, мені вистачало.
Ну не подзабить, надо подрыть и вставить ее туда. А еще надо трубу сюда будет поставить. Ставимо гільзу, ось така от труба. Навіщо вона потрібна? Для того, щоб потім в подальшому протягнути через неї 220 дрот. Друзі, спочатку я колись мішав щебінь, пісок, цемент. Зараз купляю таку суміш, сухий бетон. Замішую, трохи щебня ще додаю, така штука. Тримаю чудово. Друзі, беру звичайну оцинковану шпильку М12, вона метрова у мене. Ріжу на 4 частини. Ну, грубо говоря, по 25 сантиметрів.
Обов'язково треба позагибати трохи, щоб змістити центр, щоб коли з бетоном буде рвати, так нерівно, а от воно ще більше площадю захватує. Друзі, робите, щоб торчало це 8 см. Отака пластина, я її многоразово використовую. Ну, її можна придбати в компанії Novi Vorota та використовувати один раз. Я її придбав і використовую многоразово. Це виходить як, скажімо, як лікало, що підставили та і все. Вона потрібна тільки для того, щоб виставити правильно шпильки. Далі її можна знімати. Шпильки застили, її можна зняти і використовувати далі. Таким чином всі 4 шпильки. Тепер хай стоїть дня 3 мінімум, а то тиждень. Воно схватиться, приїдемо, поставимо сам шлагбаум. Ну а хотів вам нагадати про два подарунки. Перше, це сертифікат стоїмості 500 гривень на аксесуари. При покупці автоматики в компанії Novi Vorota ви зможете його використовувати. Для того, щоб його отримати, вам необхідно підписатись на канал, залишити коментарі і перейти за посиланням, яке знаходиться під відео. Другий подарунок – це креслення відкатних воріт. Ви можете отримати зовсім безкоштовно під ваш індивідуальний проєм до міліметра. Для того, щоб його отримати, вам необхідно підписатись на канал, залишити коментарі і перейти за посиланням, яке знаходиться під відео. Ну і хотів ще сказати о тому, що компанія Novi Vorota є виробником самої фурнітури для відкатних воріт. Вона всю свою фурнітуру клеймує, тому що на ринку дуже-дуже багато підробок. Хто хоче качественну, хорошу собі фурнітуру для відкатних воріт, звертайтеся в компанію Novi Vorota. А також, хто хоче стати дилером компанії Novi Vorota, також дзвоніть, пишіть, залишайте свої контакти, і компанія Novi Vorota з вами зв'яжеться. Ну а на сьогодні все. Всім пока, до нових зустрічей.